Даний ролик довелося перезалити у зв'язку скарги Paramount щодо авторських прав, тому левинна доля фрагментів із фільму будуть зацензурені ефектом TV Look. Постскриптум, дуже обідно.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться!
Ні для кого не буде секретом, що Sonic the Hedgehog є культовою франшизою студії Sega. Їхня серія ігор про надшвидкісного ЛГБТ-їжачка підкорила гравців по усьому світу, а особливо на заході.
Make America Great Again.
Сонік став настільки популярним, що його морду знає кожен поважаючий себе ігрожур. Він і по нинішні дні продовжує бути на слуху, він посунув Маріо і навіть став людиною року, хоча він і їжак. З таким успіхом Sega ще в 90-х замислювались над екранізацією синього їжака. Тоді, окрім об'єднання двох серій OVA з фільмом про Соніка, нічого не вийшло. Повноцінна же спроба екранізації припала уже на 2019-й. Он навіть уже був тизер з трейлером і убогий дизайн головного героя. Довелося пророблювати практично весь фільм. І уже в 2020 році виходить перший фільм про Соніка, який рятує Сегу від повного банкротства. А другий фільм став іще кращим за перший, озолотивши компанію. Після якого була ще філерна короткометражка, ще був непоганий серіал про Наклза. І ось недавно, недавно, недавно вийшов і третій фільм. Так що чому б мені не зробити перегляд, зробити огляд і поділитися з вами своїми враженнями від фільму, а ви зі своїм в коментарях. З вами у мікрофона Diverse.Nolion. Спасибі, що обрали наші авіалінії. Тримаємо курс на огляд Їжак Сонік 3. В Японії.
ソニックシャドウミッション東京。
Третій Сонік, як і FNAF фільм, це грандіозна подія, на яку варто сходити в кіно. А так як усі роботи були зроблені і був зданий останній екзамен, я сів та подумав.
Блин, ну я ж так сегодня потрудился.
Ідемо в кіно. Ішов я в кіно не сам, а з однокурсницями, з якими ми й домовились, що і як, де будемо кіно дивитися, скільки скидаємось на квитки і хто ці же квитки купує. Заодно із собою прихопив сестру, яка б мала би бути в школі, та Сонік важливіший. І ось ми в залі. Фільм крутять, вертять, драма, екшен, спецефекти, відсилка на адвенчур. Короче, це кіно. Після перегляду фільм залишив лишень хороші враження, ну і давайте ж уже нарешті до нього перейдемо.
Let's get him!
Фільм починається з в'язниці у Токійському заливі, чию систему безпеки, судячи по логотипу, зламав Егман, тим самим пробудивши Шедоу від сну, який, надававши по шиї солдатам Ган, тікає в Токіо, де по прибуттю іще ганівських солдатів починає наводити суєту. Тим часом для Соніка влаштували свято, день, коли він вперше прибув на землю, слеш день народження. Та під вечір святкування перериває ганівський вертоліт, з якого виходить директорка Роквелл, яка говорить, що для команди Соніка є робота в Токіо. Сонік, Тейлз та Наклз з відсилкою на другий Адвенчур прибувають у пункт призначення, де вони стикаються із ним, з їжаком Шеш, від якого вони огрібають, і у усіх одне питання.
Что здесь происходит?
Відповідь вони намірені витягнути з командира Волта, з яким вони мали зустрітися в кафе-ресторані Сачао. Сонік задає командиру питання по поводу того їжака, на що командир Волт розповідає захопливу історію.
Значить, справи були такі. Той їжак, якого ви зустріли, це Шедоу. У нього така ж історія, як і в тебе, Сосік. А тебе усиновили, а Шедоу пережив лише біль та втрату. А 50 років тому на землю якийсь метеорит упав, а там їжак був. Ну, це же Шедоу, якого досліджували наші науковці. А особливо доктор Джеральд, який з собою до лабораторії брав внучку. А потім із-за Шедоу стався нещасний випадок, який забрав з собою декілька душ. А доктора Джеральда ми посадили за екстремізм і бунт. А його внучка, її Марія звати, до речі. Ой, боже, померла у тому нещасному випадку, царство їй небесне. Ой, боже. А Шедоу ми в банці замаринували, і так він в тому маринаді і просидів 50 років, допоки нашу, як ви зрозуміли, нашу систему безпеки не хакнули, і його цей же невідомий не випустив. Ось.
Ну і Сонік такий: а як щодо якоїсь там, не знаю, запобіжної системи безпеки?
Її в нас немає.
Ну, нічого не скажеш. Так, як ви вже помітили, фільм різниться з ігровим каноном. Ну а для тих, хто тільки починає втягуватись в цю їжачу культуру і не шарить, що там і як, коротко розповім, що там було в каноні. Доктор Джеральд Роботнік працював над створенням вищої форми життя для того, щоб із крові цієї ж вищої життєвої форми зробити ліки для своєї внучки Марії, яка хворіла невиліковною хворобою, від якої вона могла скоро померти.
Смерть.
Та щоб у доктора був час на створення ліків, він забрав Марію з собою в космос на колонію Арк, бо, як виявилось, в космосі хвороба не здатна прогресувати. І, забігаючи наперед, у фільмі Марія нічим не хворіє, а цієї ж космічної колонії немає, замість неї таємна військова лабораторія на Землі. Та у фільмі є дещо схоже на цю ж колонію, та про це трохи пізніше. В цей час, поки блохасті сиділи в кафе, на них напали яйця-дрони, які розносять кафе. Їхній візит здивував Sonic Team, бо яйця людина не може пережити кінцівку попереднього фільму. Яйця дронів ліквідовує дехто невідомий, тим самим рятуючи Фурі команду, і йде геть. Сонік намірений послідувати за цим анонімусом, але командир Волт під уламками стола він передає Соніку ключ-карту від якоїсь архіважливої штуки і каже, що він може довірити цю ключ-карту тільки йому. І командир Волт відправляється до Творця.
При перегляді цей момент мені здався дивним. Серйозно, я, звичайно, усе розумію. Здоров'я вже не те, суглоби ломлять, спину крутить, старість не радість. Але ж командир не міг же померти просто від того, що його трохи накрило столом. Але давайте уявімо, що на початку атаки командир зловив маслину, а я при перегляді цього не помітив. Та сцена все одно залишається дивною з того факту, що командир Волт передає ключ-карту від військової, архіважливої та засекреченої штуки антропоморфному синьому гею-їжаку, який є тінейджером, слеш малолітнім дебілом, який, забігаючи наперед, просре цю же ключ-карту. Можливо, мене трошки занесло. Коротше, в Усачао прибувають ганівські солдати із директоркою Роквелл, яка знаходить командира, і фотографію з командою Соніка, яких в кафе уже не було, і вона така: так і знала, що цим підарам не можна довіряти. А тим часом Сонік з командою намірені наздогнати того анонімуса, та Тейлз запитує у колючу, мов, постривай, а чого ми тікаємо, хіба зонд... Блять, нахуй нашу локалізацію? Хіба Ган не наші союзники? Та наш любий гей-їжачок каже, поки ми не дізнаємось правди, ніяких Ган. Блохастики наздоганяють того анонімуса, і ним виявився, <gasps> ні за що не повірите, агент Стоун, a.k.a. Козячий молочник, який каже нашій Colorful Punch, що доктор Роботнік живий, та не при справах, а його дронів зламав дехто невідомий, і з ціллю це довести він приводить їх до Егмана. Сумна картина. Мужик без цілі в житті, добряче себе запустивши, який тільки робив, що без кінця їв буріто та дивився мої ролики від початку і до кінця. Вам би в нього повчитись, мої любі любителі динамічного монтажу та коротких відео. І як тільки доктор Роботофіл почув, що його яйця зламав... Як тільки доктор Роботофіл почув, що його яйця зламав... Блядь, я коли писав це в сценарії, я був холодильником, а як тільки почав читати, я виявився мікрохвильовкою. Мужику яйця взламали. І як тільки доктор Роботофіл почув, що його яйця <laughs> взламали, ой, все на його. І як тільки доктор Роботофіл почув, що його дронів зламали, в його очах знов загорається вогонь, і він знаходить місце розташування хакера. Наші герої, ну а точніше Тейлз, метикував, що якщо Егман шукає ту ж саму персону, що і вони, то варто заручитися його підтримкою. Соніку ця ідея не подобається, та все-таки погоджується і пропонує доктору співпрацю, а то ставить одну умову. Колючка Соніка. Що?
Та брата не томи, дай кольнуться.
Колючий дає колючку Егману, а того від отриманої дози починає щось глючить. Коротше, доктор Айво Роботнік, a.k.a. Егман, стає до бою.
Тим часом ми переносимось до Шедоу, який прийшов до якогось закинутого місця, скоріш за все лабораторія, і того накривають спогади. Шедоу згадує день, коли він познайомився з Марією, і те, як вони разом проводили час, просто розважаючись. Та найкращою частиною цих спогадів є сцена, де Шедоу з Марією дивляться на зірки, і їжак виливає душу Марії, кажучи, що в очах науковців він бачить страх при його дослідженні, і запитує у неї, чи не вважає вона його небезпечним монстром, як з того фільму, що вони дивилися. Та Марія заспокоює Шедоу, кажучи, що він ніякий не монстр, а її друг. І головне не сила, а справжнє я. Тут можна провести паралель між схожою розмовою Соніка із Томом, де так само говорилося про справжнє я. Цими схожими сценами з діалогами фільм напряму говорить, що Сонік зі Шедоу дуже схожі між собою. І складись обставини інакше, Сонік міг бути на місці Шедоу. Так, давайте вже прискорюватись. Окрім Шедоу, в тій лабораторії був і Джеральд, який чекав на колючого, і туди ж прибувають наші герої, які клішовано розділяються і яких не менш клішовано поодинці ловить Шедоу. Егман знаходить свої яйця і свого діда, та щоб переконатись, що цей старий дійсно його дід, Айво, ставить тому декілька математичних запитань, на які той успішно відповідає. І дійсно, рідний дід, Егман Тане, дідусику, де ж ти був весь цей час? Постривай. А дійсно, де ж ти, мій улюблений дідусику, був весь цей час? На що Джеральд каже, що він сидів на зоні. Сонік приходить до тями і бачить перед собою двох Егманів і Шедоу. І як і очікувалось, Тіньовий забирає ключ-карту, а Джеральд розповідає, від чого ця ключ-карта. В обмін на свободу Джеральд начертив схему космічної гармати, і з її допомогою він зі Шедоу намірені помститися Ган, забравши у них усе. Та для активації потрібна іще одна ключ-карта, яка знаходиться на базі Ган у Лондоні, куди вони і вирушають, залишивши блохасту команду на розтерзання чорній дірі, від якої вони успішно рятуються, і відправляються додому заручитися допомогою до Тома з Меді, які погоджуються допомогти і планують план по викраденню другого ключа. А тим часом команда Егмана, або ж команда Дарка, а відсилка, її в фільмі немає, тримають курс на Лондон. Паралельно Егман з Джеральдом у віртуальній реальності разом проводять час. Хороша сцена. І ось, обидві команди у Лондоні. Та поки в команді Соніка усі працюють разом, Егман з Джеральдом відправляється до бази удвох, залишивши Шедоу зі Стоуном у робокрабі, де агент каже полосатому, мов, чого такий серйозний, ми ж скоро будемо світом правити. Та Шедоу проговорюється, що скоро правити буде нічим. Щоб іще сильніше не затягувати ваш дорогоцінний час, який ви могли витратити на щось більш корисніше, наприклад, на перегляд тіктоків, відразу перейду до суті.
Після стількох зусиль ні Сонік, ні Егман не отримали останнього ключа, так як його зрештою забрала директорка Роквелл, і здавалося, що все було марним. Та Том Ваковський зметикував скористатися голографічним маскуванням Тейлза і представитись директорці командиром Волтом, завдяки чому він успішно забрав ключа. Та йому у вигляді командира не пощастило зустрітися зі Шедоу, який сильно вдаряє Тома і за чого той непритомніє. Цю картину бачить Сонік, якого охоплює паніка з переживанням, і запитує у тіні, що той зробив, на що тот максимально пафосно відповідає – те, що мусив. Після чого зникає та забирає Джеральда з Егманом всередину космічної пушки, де Егман отримує свій канонічний костюм із ігор. Боже, як тільки я дізнався, що в фільмі Егман буде в своєму канонічному костюмі із ігор, ще й мій улюблений модерновий. І коли я побачив його ще й на великому екрані! Ой, коротше, мені дуже сподобався костюм, настільки, що довелося прати штани від майонеза. Так, про що я?
Ass.
Ах, точно. Роботники активують архімашину судного дня, яка підіймається угору до самого космосу. А тим часом Тома возить швидка і відбувається напряг у команді. Сонік каже Наклзу, щоб той сказав, де майстер Смарагд. На що Єхидний нагадує, що вони клялися не використовувати силу ювелірного каменю. Та Наклз також нагадує, що вони клялися і довіряти одне одному, і цю обіцянку він дотримує, навіть якщо Сонік вирішить її порушити. А тим часом Шедоу починає сумніватись, а чи дійсно цього хотіла б Марія? На що Джеральд каже, що неважливо, що б там хотіла б сама Марія, головне те, що її смерть не буде даремною, якщо всі люди повиздихають. Згадай, Шедоу, згадай нашу втрату, згадай той біль.
What's happening? Maria! No!
Шедоу згадує той роковий день, і того охоплює гнів, і своєю енергією він заряджає ядро космічної пушки, і ось-ось їхня помста здійсниться. Та Сонік у суперформі вибиває скло, прихопивши із собою їжака тінь, і колючий намірений помститися Шедоу, кажучи, що той скривдив його родину, і що за таке вбивають. Та їжак тінь вибиває зі Соніка смарагди, і той також приймає суперформу і каже: «Знаєш, це ти правильно сказав. За таке вбивають». І два супер-їжаки пи***ять одне одного по всьому світу. І ось коли Сонік, здавалося, смокнув, Шедоу задіє слово тригер. Тум. І Сонік так йому пі***нув, що той аж на місяць відлетів без суперформи. А Сонік додатково ще й впечатує того тіньового їжака, а Шедоу такий: «Ну давай, сука, вбий мене, давай, блядь, прям сюди нах!» І Сонік уже готовий помститись, та він згадує слова Тома і усвідомлює лють, яка його засліпила, і що він ледь не зрадив своє справжнє я.
Знявши суперформу, він сідає неподалік від Шедоу. А той не розуміє, мов, твоя взяла, помстись мені! Та Сонік видає базу, кажучи, що у помсті немає переможців. Шедоу усвідомлює, що він накоїв, будучи засліплений люттю, а гей-їжачок каже, що вибір є завжди. І вони об'єднуються, щоб врятувати світ від божевільних, і який же це ну ви тільки гляньте.
Hanging on the edge of tomorrow, from the works of yesterday. If you beg or if you borrow, you may never find your way.
Поки їжаки виясняли стосунки, у яйцеменів тим часом був свій конфлікт. Коли Шедоу заряджав ядро, Егман поцікавився, мов, що цей паскудний їжацюра робить. На що Джеральд відповідає, що їжак Тінь заряджає гармату енергією хаосу, якої вистачить, щоби знищити увесь світ і їх самих. Егман від такої дверті ну прифігів, мов: що? Навіщо знищувати світ, коли можна ним правити? Та Джеральд твердо стверджує, що людство – це провальний експеримент, і кому як не тобі це знати. Цей світ нехтував тобою, окрім однієї людини. Егман бачить, що мало того, що дід божевільний, так іще й старий пропив останню клепку, та Айво нагадує дідусю, що вони родина, найрідніші люди. Та Джеральд каже:
Ой, Айво, ти не
Як я вже говорив, поки їжаки виясняли стосунки, у яйцеменів був свій конфлікт з подальшим протистоянням. Тільки якщо у Соніка зі Шедоу це ж протистояння було епічним та масштабним, то у роботників воно комічне, але не менш шикарне. Переможцем в даному комічному протистоянні вийшов Егман, який, здавалось, програв, та вчасно прибувші хвостики з кістяшками рятують яйцелюдину, і він перемагає свого діда. Ні, слухайте, ну тупо премія Дарвіна. Тепер найепічніше. Сонік зі Шедоу стримує смертельний лазер, який ніяк не вимкнути, тому роботнику з Тейлзом та Наклзом доводиться відвернути його від землі, випадково спалявши частину місяця. Сонік у стриманні того лазера втрачає сили, і друзі летять його рятувати. Та Шедоу іще при силах, і він дізнається від Егмана, що ядро перевантажене, і якщо воно вибухне, то земля стане суцільною радіоактивною пусткою. Щоб уникнути такого фатального результату, Шедоу відштовхує машину судного дня подалі від землі, поки Егман стабілізує ядро, щоб у тіньового було більше часу, і запускає свою останню трансляцію для агента Стоуна, кажучи, що той був для нього справжнім другом, і реактор вибухає. Земля врятована, але не без жертв.
Як я вже говорив, Їжак Сонік 3 залишає після себе лишень приємні враження. Так, фільм хоч і був розрахований на більш молодшу аудиторію, про що й говорить віковий рейтинг 6+, і посил про те, що дружба – це сила, з друзями і море по коліно. Наївно? Так. Але посил правильний, головне, щоб друзі справжніми були. Говорячи про фільм, варто відмітити, що триквел деякими моментами схожий на другий фільм. Якось, наприклад, протистояння Соніка і Шедоу, де обидва їжаки полюють за ключ-картою. Шедоу працює з лиходіями, лиходії отримують потужний пристрій, бій їжаків, розмови зі Соніком по душам і розуміння, що вони досить таки схожі. І уже Тіньовий допомагає гею їжачку врятувати світ. Подібне вже було і з Наклзом у другому фільмі, де їжак з єхидним полюють за майстром Смарагдом, Наклз допомагає лиходію, коротше, ви зрозуміли. І невже це робить третього Соніка поганим? Ні, аж ніяк ні. Взагалі ні разу. Хоч третій Сонік і бере за основу фундамент другого фільму, та все ж таки він приніс багато свого, ну і сюжет адвенчурів. Ну і звичайно же, новий фільм франшизи став кращим за попередній. Ставки виросли, добавили вайб другого адвенчура, який прослідковується і в титрах, ну і звичайно же. Битва Супер Соніка зі Супер Шедоу у космосі під Live and Learn! Oh my God, оце те, що треба, оце я рекомендую. А персонажів людей, як і в сіквелі, змістили на другий план. Та в другому Соніку все ж таки була та дивна сцена з весіллям, яка у другому Соніку лише не відволікала вас від екшена. У тріквелі, навіть з наявністю людей у кадрі, ніхто вас від екшена не відволікає, а Ган тепер в основі історії. Ну і хочеться іще відмітити сцени після титрів. О, зараз жара піде. В першій сцені після титрів нам показали Метал Соніка, і навіть не одного, а після нього ще й показали Емі. І ось коли її показали, то зал натурально почав дуріти від даної прикормки, ну і я в тому числі. Радісні визги, оплески, вся ця позитивна буря емоцій, таке я міг бачити тільки в Тіктоці. Звісно, ви можете мені не вірити, що така реакція була у нашого глядача, а не тільки у західного. Тому ви самі для себе вирішуйте, повірити в те, що така реакція на Емі дійсно могла бути у нашого глядача. Або я просто вас наю. Були у фільмі й моменти, від яких у мене виникали питання при перегляді. Наприклад, те, що командир відкинувся від того, що його трохи накрило столом. І ось не знаю, чи це дійсно у командира все так зі здоров'ям погано, або в саду Чао столи якоюсь отрутою натирають, не інакше. А ось іще один такий момент. Довголіття Джеральда, який умудрився прожити 110 років, про що він же і сам проговорює у фільмі. Я дійсно не розумів, як він умудрився стільки прожити, при тому факті, що люди зазвичай стільки не живуть.
Тим паче будучи в в'язниці. Та мій відданий друг і коханець Сержо Ройс пояснив мені, дебілу дурному, що Джеральд протягнув додаткові 50 років завдяки колючці Шедоу, яка містила в собі енергію хаоса, завдяки чому Джеральд і зміг дожити до 24-го року, та й від премії Дарвіна його це не врятувало. Наступний такий момент, скоріш за все, мене більше прикольнув тим, що Сонік без суперформи, як і його друзі, не те що у вакуумі дихають, а ще й в стратосфері на великій швидкості не згорають. Фільм, якщо і не шедевр, а хоча я з цим би посперечався би, то точно вартий того, щоби сходити на нього в кіно і бути одним із перших, хто його подивиться. Ну а з вами був Diverse.Nolion. До зустрічі і пам'ятайте.
What do you mean by that? Oh, Sonic! Oh, yeah.